Всім привіт! Подивіться, яка чудова зима до нас завітала. Роботи нам принесла. А комусь хоч би що, в когось ігри. Цікаво. Сніжок. Відриваємося. Ха-ха, що, про тебе говорю, про тебе. <laughs> У когось такі ігри, а когось чекають ось такі ігри з лопатами. Все, будемо щось готувати смачненьке сьогодні. Обов'язково щось ситне, щоб мати сили кидати сніг і не замерзнути. У нас відключають вже світло, але ми не розчаровуємося, ми будемо готувати картоплю з м'ясом. Хай буде по-селянськи. Першим даємо сало. Топимо його. Підсмажуємо наше сальце. Розтоплюємо, витоплюємо з нього смалець. Коли наші шкварочки вже трошечки пожовтіли, тоді додаємо м'яско. Коли наше м'яско вже пустило сік, тоді накриваємо його кришечкою.
І тушимо, поки сік не випарується.
Час від часу перемішуємо, щоб воно у нас не пригоріло.
І так, коли наше м'ясо вже підсмажилося, коли воно взялося ось такою чудовою скориночкою, тоді ми даємо сіль за смаком, чорний перець і копчену паприку. Небагато. А може і багато, кому як, хто як любить. Перемішуємо, щоб наша паприка трошечки підсмажилася. Чекаємо кілька секунд і заливаємо водою. О-о-о. І ще трохи закриваємо кришечкою, щоб воно на повільному вогні ще там пообмінювалося смаками. Картоплю ми солимо. Накриваємо кришкою і готуємо до готовності. І слідкуємо за м'ясом. В Закарпатті, коли забивають свиню в селі, ось таку страву готують: тушена свіжатина і картопелька в тому соці. У нас романтика, світло у нас відключили. Ось таку ми собі страву зготували. Картопелька от так розварилася. В м'ясо, в сок мочаємо. І їмо. Смакота. М'яско ось так у нас приготувалося. Смакота. Пробуйте, куштуйте. Всім добра.
Дякуємо Богу і Збройним силам України за спокійне життя. Нагадую, малих донатів не буває, донатим не забуваємо.